Шановні клієнти, до вашої уваги Toyota C-HR Hybrid. Це неперевершений концепт-кар на дорозі. Це передньопривідний автомобіль японського бренду в комплектації Lounge. Оснащений двохлітровою гібридною установкою п'ятого покоління загальною потужністю 197 кінських сил. Вона працює в парі з гібридною електронною трансмісією з електронним керуванням. Автомобіль оснащений світлодіодними прожекторними фарами головного світла, світлодіодними денними ходовими вогнями та світлодіодними протитуманними фарами. Модель укомплектована 18-дюймовими легкосплавними дисками. Слід відзначити особливості підвіски даного кросовера. Передня незалежна пружина зі стійками Макферсон та стабілізатором поперечної стійкості. Задня незалежна пружина з двома здвоєними поперечними важелями та стабілізатором поперечної стійкості. Кліренс даного автомобіля складає 154 мм. Новий Toyota C-HR розроблено відповідно до очікувань європейських споживачів з акцентом на дизайн та інновації і з урахуванням отриманих даних у режимі реального часу від водіїв з усього континенту. В авто присутній шкіряний мультируль, система безключового доступу та захисту двигуна Smart Entry and Start, також реалізована функція пам'яті на два положення для сидіння водія. Мультимедійна система з 12,3-дюймовим кольоровим сенсорним дисплеєм та шістьома динаміками. На представлену модель встановлена навігаційна система. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів допоможе вам з легкістю увімкнути триступеневий підігрів передніх сидінь, обігрів заднього скла та лобового скла, налаштувати двозонний клімат-контроль. Система допомоги під час паркування із камерою заднього огляду та статичними графічними підказками стане у нагоді навіть найдосвідченішим водіям. Салон автомобіля виконаний з комбінованих матеріалів, тканини, шкіри та замші. Об'єм багажного відділення 292 літри. Кожного власника приємно здивує паливна ефективність авто, оскільки в комбінованому циклі вона складає 4 літри на 100 км. Якщо вас зацікавила дана модель або ви бажаєте отримати додаткову інформацію, ми запрошуємо вас до нашого дилерського центру Toyota Classic Auto за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Надрічна, 78.